Витримує, розумієте?
Але ж ваш геніальний витримує, і мій, і ваш, розумієте?
М, Я старша, Тетяно, давайте не будемо забувати.
Є в цьому якась мудрість. Але ж, розумієте, Тетяна, Тетяна, вона має архів життя. І в нього записані всі імена, і включаючи наші.
Угу. Угу. І моє теж. Але якщо продовжуючи ми е, поза конфліктом, так, і, ем, е, і якщо говорити про вислів оцей геніальний Олі Горбачової, е, саме цікаве, що ми з вами над цим всім, як орлиці, да?
Угу. Так.
Як прекрасно говорила пані Фаріон, дуже приємно було.
А, так.
Ви знаєте, я дуже щаслива, що при життю ми її знали.
Так.
І от хочу подякувати, тому що ми як орлиці, так, е, Тетяна говорить, е, с, е, ну, людина, яка саме створила книгу життя, не може говорити безсенсовні речі, не може.
Угу.
Але Оля Горбачова, так?
Може.
Як вона сказала, може, але як вона сказала, як вона сказала, ви будете сперечатися з пластом.
Вона може.
Ну, давайте це я вже да, від себе, але я її, але я копнула, я ж її читала, я ж була на її курсі.
Але ж своїми словами. Ви були.
Це ж енергопрактика, Тетяно. Ви розумієте, що вона відчувається докорінно.
Це оце, цей час після вашого другого розлучення, я так розумію.
Не може, так, не може сперечатися ніяка логіка, ніякі дослідження, ніякі лікарські, хоча б мільярдні дослідження, сперечатися з пам'яттю роду.
Все, я тепер зрозуміла цю переміну.
І якщо жінка хоче народити в гарячій воді, без лікаря, дитину, навіть ризикуючи життям своєї дитини і своїм, і не зважаючи ні на які статистики, то вона щось знає, вона щось відчуває.
Так. Так, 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 так. Так, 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 так. Так, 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 так. Ха. Сильно.
Ви розумієте, е,
Сильно.
це зараз уже з висоти, вона молодюсінька, вона ж молодюсінька, вона юна ще.
Вона не бачила життя, вона не бачила цей світ.
Не бачила життя, не бачила життя. Е, це ми з висоти вже, давайте так, логіка, логіка, статистика. Це ми розуміємо, що да, якщо ти відповідальний за себе, за життя своєї дитини, це тільки лікарня. Тільки. Це прекрасно, що ми розуміємо, знаєте, сенси, сенси усіх сенсів в сенсі саме будь-якої науки.
Вау. Абсолютно.
Я ж сама ще не, знаєте,
Дуже влучно. Ви наче взяли таку, такий лук, натягли тітіву, випустили цю стрілу зі своїм посилом, надсильним, надсильним, і потрапили в саме серце знань і розумінь.
я запишу. Я запишу, так. От цього не вистачає Олі. Знань. От вона відчуває, в ній, як вона каже, є оця якась типу магічна, відьомська, жіночий рід, оце все. В ній не вистачає розуму, знань.
Сакральних.
Так. Немає.
Це як у пісні Машконова.
Знання.
Машонкова.
Ні-ні, Машконов.
А саме Машконов?
Так, у Машонкова трошки...
А, ви Машконова?
Маш... Машконов, земля йому...
Машко.
Е, Машконов...
Так.
Ні, Машконов, Машконов, абсолютно.
Угу.
Машконов Едуард.
Угу.
Ще такий мантел був. Знання мої, знання.
Мої, чому ви навмання?
А, а ось, ось це він.
Не навмання ви зовсім, коли приходить з осінь.
Сильно, сильно.
Осінню, ви осінню, весною навесні, ви чітко, чітко, чітко йдете навмання. Так, до речі,
Як ви ніжно співаєте. Я хочу відмітити, наскільки я є фанаткою вашого вокалу, ваших глибинних нот, які ви не співаєте зв'язками, ви співаєте душею. Вам ваша техніка – це щирість, ваша техніка – це...
пропоную поставити на паузу, тому що якщо сяде телефон, можливо, не збережеться відео.
Ви знаєте, ви праві.
Він не витримує наш.